Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні у нас інтенсивна практика на все тіло, тож готуйтесь попітніти. Налаштовуємося на практику, закрити очі, плечі злегка розверніть назад, маківкою потягніться вгору. Декілька уджаї дихань. Вдих. Через ніс видих. Підтягніть ще всі внутрішні замки, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два вдих. Видих. І останній тут вдих. Видих. Переходимо в положення кішки. Розминаємо зап'ястя, колові рухи. Тулуб в один бік, долоньку повністю притискаємо. В другий бік. І порухайтесь вперед-назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Назад. І ще вперед, назад. Розминаємо зап'ястя. Назад, вперед, назад. Тепер розверніть. Та сама сторона долоні, але розверніть їх в другий бік пальці. І тут ми призгинаємо таз, підкрутіть, напружте живіт. Напружений живіт, таз підкручений. Трошки приопустились. Якщо комфортно, можна глибше, як в чатурангу. І потягніться назад. Вниз, назад. І ще вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад. Ще разочок і вниз, назад. І добре, і друга сторона долоні зовнішня. Тут також потягніться назад. Декілька рухів. Зараз ми зробимо статику і спробуємо піднятися в планку. Ви можете зробити одну ногу відставити або зразу ж планка. І звідси ми виходимо. Або одна нога, або дві. десять вдохів, видихів. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, дихання шість. Відштовхуємося від килимка. Сім, вісім, дев'ять, десять. Опустіть, порозминайте долоньки.
Розрухайте, розслабте їх. Далі ми виходимо з планки, штовхаємо себе назад, собака мордою вниз. Погляд у нас на коліна або в район пупка, розминаємо стопи, попереминайтесь з ноги на ногу. Подотягуйте по черзі п'ятки в килимок. І також порозминайте пальці ніг, тут теж колові рухи. Один, другий бік. І друга нога. Один бік, другий бік. Плечі опустіть. І звідси ми праву ногу заносимо за ліву, розштовхуємо бік, тянемось. Добре, витягуємо в бік. І в другий бік потягніться, так гарно витягніться. Чудово. Вернулись. Тепер ми робимо такі хвильки. Через планка, через чатурангу, собака мордою наверх, мордою вниз. Опустились вдих. Витягнулись. Все підтягнули, ноги напружені, скруглили спинку, видих. Погляд на коліно, п'ятки тянемо килимок. Ще раз видих. Видих. Можна підня... опустити через коліно, це простіший варіант, вдих. Видих. Ще раз вдих. Собаці морда наверх, живіт, сідниці тут напружені, зводимо лопатки і видих. Ще раз вдих. Видих. Другий бік. Скругляємо спину, переносимо вагу вперед, вдих, витягуємося. І назад можна через коліна видих. І знову вперед вдих. Через коліна видих. Або вперед вдих. І не опускаємо коліна, видих. І така хвилька вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ще раз вдих. Витягнути з лопатки і видих. П'ять вдохів, видихів собаці мордою вниз. Один. Дивимося на коліна. Два. Три. Чотири. П'ять. Переходимо в планку. Тут десять вдохів, видихів. Один. Піднімаємо праву ногу. Або не піднімайте ноги. Два. Три. Чотири.
П'ять. Міняємо ногу. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. На передпліччя. Піднімаємо ногу праву. Один, два. Живіт напружений. Відштовхуємося від килимка. Три, чотири, п'ять. Міняємо ногу. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустіться вниз. Візьміться руками перед собою, витягніть стули, потягніть вперед. Замочок за спиною, зводимо лопатки, піднімаємо ноги догори, максимально випрямляємо ноги. Шалабхасана, десять вдохів, видохів. Один, два, три, чотири, ще тягнемося вище, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Відпустіть замок. Можна декілька вдохів, видохів, розслабте спину, порухайте тазом з боку в бік. Відпочиньте тут. І звідси руки поставте під плечима, підкрутіть таз, напружте живіт, відтисніться через коліна або з рівними ногами, собаку мордою вниз. Видих. Добре, звідси праву ногу ми заносимо наверх. Вдих. І вперед. І ще раз наверх. І в центр. І наверх. І в лівий бік. І наверх. І вправо. І наверх. І в центр. І наверх. І вліво. І ще раз. Вправо. Наверх. В центр. Наверх. Вліво. І ще раз. Вправо. Наверх. В центр. Коли штовхаємо себе наверх, назад, п'ятку в килимок. І центр. Е, лівий бік. Добре, поставили. Друга нога. І ліво. Наверх. І центр. Наверх. І права, права сторона. Наверх. Ліва. Наверх. Центр. Наверх. Видих.
Видих. Ще вдих. Видих. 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 І ще разочок ліво. Видих. Центр. Видих. І право. Видих. Молодці. Ще раз опускаємося вниз. Витягнули. І звідси беремось за гомілки, напружуємо живіт і сідниці і піднімайтесь в ваше комфортне положення в дханурасану, в лук. З видихом піднялись. Один. Сідниці і живіт напружений. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Відпускаємо. Покладіть собі чоло на руки, розслабте таз, порухайте ним з боку в бік. Врівноважте дихання, якщо воно збилось. Декілька вдохів, видихів тут. Чудово. Підкручуємо таз, піднімаємося в собаку мордою вниз. Звідси праву ногу піднімаємо догори, ліва стопа в килимок. Широкий крок вперед. Воїн. Один. Візьміть замок, правий лікоть наверх, якщо є можливість, відводимо від спини. П'ять вдохів, видохів. Один. Сідаємо нижче. Два. Три. Задню ногу вирівнюємо. Чотири. П'ять. Трошки підходимо. Ліво, право більше в центр і ліва вперед. Тут ще п'ять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. І четвірка. Відпускаємо руки. Присіли, куприк догори. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Нога ліва пішла назад. Другий воїн, таз підкрутили. Дивимося на свої пальці правої руки. Нога права в бік, ліва рівна. Один. Сідаємо нижче. Два. Уджай дихання. Три. Чотири. П'ять. І назад витягуємося. Не згинаємо ліву ногу, тільки сідайте нижче. Один. Два.
Три, чотири, нижче. П'ять. Молодці. Звідси ми таз закриваємо, знову беремося. Підходимо так, щоб ваші стопи стояли на різні краї килимка. Вирівнюємо спинку і ноги. І від куприка з рівною спиною тягнемося десять дихань. Можете, можливо, ще ближче підійти, щоб дві стопи стояли, таз закритий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З кожним видихом нижче вісім, дев'ять, десять. Відпустіть. І звідси відступіть ще трошки назад лівою ногою. Ми виходимо в скрутку. В сторону. Ліва нога назад, правий лікоть до лівого коліна, намасте перед грудьми, долоні, долонька до долоньки. І тримаємося, дивимося наверх. Один, два, три, чотири, п'ять. І вертаємося назад, забираємо ногу і виходимо планка. Чатуранги. Всі замки тримаємо, собака мордою наверх. І перекат, собака мордою вниз, плечі опущені. Звідси ліва нога, замах, вдих. І широкий крок вперед. І звідси у нас лівий лікоть наверх. Підняли і тут п'ять. Один, сідаємо нижче. Два, три, чотири, п'ять. Підходимо ближче і праву ногу піднімаємо, стараємося штовхати її вище. Один, два, вирівнюємося. Три, чотири, п'ять. І відпускаємо замки, стопу направили в сторону коліна праву, присіли з рівною спинкою. Один, два, ще нижче сідаємо. Три, чотири, п'ять. Вдих і права нога пішла назад. Тут в нас воїн. Сідаємо, ліва нога зігнута, коліна дивиться в сторону стопи. Права рівна. Один, дивимося за пальцями лівої руки. Два. Ще нижче сідаємо. Три.
Чотири. П'ять. І тянемося назад. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Вертаємося. Підійдіть ближче. Поставте стопи на різні краї килимка. Рівна спина і рівні ноги. Таз підкрутіть. Навпаки, розверніть куприком догори. І тянемося тут. десять вдохів, видохів в центр. Один. Зводимо лопатки. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ще з видихом тянемося. Дев'ять. Десять. Відпускаємо. Далі відходимо правою ногою назад. І у вас тепер правий лікоть до лівого коліна. Рівна спина, маківку тянемось вгору. Один. З кожним видихом більше скрутка. Два. Три. Чотири. П'ять. Прекрасно. Забираємо ногу назад. Виходимо планка. Чатуранга. Собака мордою наверх вдих. І вниз. Видих. Відпочиньте тут трішки, п'ять вдохів, видохів, дивимося на коліна або на пупок. Один. Плечі опущені. Два. Три. Чотири. П'ять. І підходимо в підскок до рук. Опускаємося в маласану. І звідси робимо бакасану. Переносимо вагу вперед і тримаємося. Спробуйте тут затриматись на п'ять вдохів, видохів. Один, ваш варіант бакасани. Два, три, чотири, п'ять. Якщо є можливість, ви робите відскок в чатурангу. Або ж звідси просто собі обережно відходите. Чатуранга. Собака мордою наверх. Витягнулися. Мордою вниз. Перекат. Ще п'ять вдохів, видохів тут. Один. Два.
Три, чотири, п'ять. І звідси ми сідаємо. Або, якщо хтось може, робить проскок вперед через ельку. І сідаємо. Звідси ми виходимо на навасану. Вирівнялись. Підтягнули ноги до грудей. Відпустили руки. І по можливості вирівнюємо ноги, щоб була рівна спина. Зводимо лопатки. Один, два, три, чотири. Ще підтягуємося. П'ять. Вирівнюємо спину. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ардха навасана, нижній варіант. Якщо у вас критичні, це максимум, що ви робите на сьогодні. Тут, дивіться, обов'язково поперек притискаємо животом вниз. Піднімаємо ноги. І так, щоб ви весь час ви тримали поперек, і вам було важко. І десь відчуваємо лопатки. Тут, якщо є можливість, прямо опускаємося нижче, але поперек притиснутий. І руки назад. Один. Це якщо важче. Якщо легше, то руки вперед. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще тримаємо поперек. Десять. Молодці. Дуже добре. Притисніть ноги до грудей. Відпочиньте декілька вдохів, видохів тут. Врівноважте дихання, якщо воно збилось. І ставимо ноги, зводимо лопатки, виходимо в півміст. Замочок, або можете взяти за гомілки, живіт, сідниця напружені. Накатуємо грудну клітину наверх. Один, два, ще вище себе штовхайте. Три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустіться вниз, підтягніть ноги до грудей. Трошки відпочиньте. Декілька вдохів, видохів тут. І зараз ставимо, виходимо в місточок. Якщо вам місточок недоступний, зробіть попередній варіант півмісточку. Місточком обов'язково тримаємо живіт і сідниці напруженими. Руки під плечі і з видохом піднімайтесь. Також десять вдохів, видохів. Стопи паралельні. Один. І ногами відштовхуємося від килимка. Пробуємо їх вирівнювати. Два. Три. З кожним видихом більше розкриваємося. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Повільно опускаємося, голову ховаємо, притискаємо поперек і притисніть ще ноги до грудей. Молодці, тут декілька вдохів, видохів. Врівноважте дихання, якщо воно збилося. Вирівнюємо ліву ногу, праву зігніть в коліні і зробіть скрутку. Дивимося в правий бік. Два плеча лежать в першу чергу. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. І другий бік скрутка. Два плеча лежать, видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі ваш варіант перевернутої асани, ви можете вийти з сарвангасани, ви різко звести лопатки, тут потриматись. Якщо сьогодні критичні, то ноги у вас тут. Або ж варіант будь-якої стійки, або біля стіни, або яку ви вже робите по центру. І теж тримаємося десять вдохів-видохів. Я зроблю пінчу, пінчу маюрасану. Ваш варіант. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повільно. Опускаємося. Тільки якщо перевернута асана, ви впевнені, там тримаєтесь, тільки там і будьте. І тут відпочиньте. Декілька дихань. І ще покладіть руку праву в бік, другу наверх. Декілька дихань тут. Врівноважте своє дихання, якщо воно збилось. Центр вдих і міняємо сторону, видих. Комфортна скрутка. Потягніться собі гарно. І витягніться ще. Візьміться, опустіться з рівною спиною вниз. Якщо треба, ноги призігніть. Тут ще зробіть пащимотанасану на десять вдохів, видохів, зводимо лопатки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повільно собі викатуйтесь на килимок, обійміть себе, опускаємося в шавасану. Руки вздовж тіла, долоньками догори, закривайте очі. Якщо вашим ногам попереку некомфортно, поставте ноги, зігніть в колінах і тоді спина розслабиться. Зробіть глибокий вдих. З видихом розслабте все тіло. Ще такий вдих.
Відчуйте, як все тіло розслабляється від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Кожна частина тіла розслабляється. Спробуйте відчути хвилю розслаблення, яка проходиться по всьому тілу, від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Все тіло розслабляється, немов розтікається по килимку. Побудьте в цьому стані розслаблення. Постарайтесь не відволікатись на думки. Абстрагуйтесь від зовнішніх звуків. Направте увагу всередину себе. Прислухайтесь до свого дихання і до відчуття розслаблення у всьому тілі. Подякуйте собі за практику, за роботу. Якщо бажаєте, ви можете продовжувати шавасану стільки, скільки вам завгодно і скільки вам комфортно. Також рухайте пальчиками рук ніг, стискайте кулачки і витягуйтесь наверх. Добре потягніться, підтягніть ноги до грудей, обійміть себе з перекатами з боку в бік або вперед-назад. Сідайте, як будете готові. Всім дякую, ви молодці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Будемо просувати цей канал разом. І до нових зустрічей!